Вітаю, друзі! Ви на телеканалі PTV. Це програма «Голос громад», у студії Олександра Шилова. Днями відбулася сесія Полтавської обласної ради. Депутати розглянули понад 70 питань, і серед них більшість важливих для життєдіяльності Полтавської області. Зокрема, депутати розглядали питання реорганізації закладів медицини, новацій в освіті. Про це та інше сьогодні будемо говорити з першим заступником голови Полтавської обласної ради Олександром Лемешком. Вітаю.
Доброго дня. Доброго.
Олександре Миколайовичу, реорганізація відбувається серйозна і ґрунтовна реорганізація закладів медицини, тих, що на балансі області. Ми говоримо про приєднання закладів, ну, зокрема, наприклад, до інфекційної лікарні приєднується протитуберкульозний диспансер і інші заклади. Що це дасть громадам, що це дасть області і чи не постраждає від цього колектив і пацієнти?
Ну, дійсно, майже, скажімо, 10% питань, які розглядались, це було присвячено навіть більше. Я думаю, відсотків 15 це було присвячено сфері медицини. Перш за все, передавались в громади автомобілі медичного призначення. По-друге, створювались наглядові ради в комунальних закладах охорони здоров'я. Це лише початок утворення наглядових рад. І найбільше питання стосувалось реорганізації. Ви дійсно сказали, що обласна інфекційна лікарня об'єднана з протитуберкульозним диспансером. Також об'єднана клінічна лікарня відновного лікування, приєднана фактично до обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського. Так само комунальне підприємство «Амбулаторія анонімного лікування з наркології» приєднана до Центру терапії залежностей.
Ну, наркодиспансер знайомий нам.
Ну і так само утворили Лубенський, фактично буде філія Кременчуцького шпиталю. Там також існує Лубенський обласний госпіталь для ветеранів війни. Тобто це все відбувається для того, щоб перш за все зменшити фінансову складову утримання обласних закладів охорони здоров'я. Тому, відповідно, я хочу одразу зазначити, зберігаються фахівці медичного профілю, лікарі, середній медичний персонал, а оптимізація на рівні адміністрації, тобто скорочується керівний склад, можливо, частково бухгалтерія, але це вимога, в тому числі законодавства. Ми формуємо спроможню мережу медичних закладів. І мені приємно відмітити, нещодавно у нас відбувалась п'ята всеукраїнська школа медичного права, і були, до речі, фахівці за медичним профілем. НСЗУ, там, ну і так далі. Дуже багато було фахівців.
Коментували щось?
Коментували, причому медицину Полтавщини назвали однією з найкращих. От я повинен сказати, що ми так
Саме в юридичному плані, так,
були показники по НСЗУ, по кількості пакетів, по новим пакетам, ну, дуже багато, скажімо так, факторів було.
мабуть, по наповненості обладнанням.
Зменшення навіть кількість кримінальних проваджень в сфері медицини. Ну, от по цим показникам були фахівці з різних регіонів, всі відмічали, що медицина Полтавщини на сьогодні одна з найкращих, комунальна медицина Полтавщини. Тому ми просто, можливо, трошки вже, ну, скажімо, ці особливості не завжди замічаємо, але от кардіоваскулярний диспансер, обласна лікарня імені Скліфосовського, перша міська лікарня, ну, це реально здобутки.
Ну, ми пам'ятаємо, як там було 15-20 років тому, навіть десь.
Да. І це все відбувається в умовах війни. Тому я думаю, що і тим більше зараз запровадження наглядових рад – це новий поштовх.
Що дасть нам наглядові ради і хто буде у складі?
Ну, наглядові ради, перш за все, контроль за діяльністю самого закладу, приймають участь в створенні стратегії розвитку, контроль за фінансовою складовою, співпраця з Національною службою здоров'я, можливо, якісь трудові спори, колективні спори. Ну, тобто це додатковий такий орган, який буде сприяти ефективності.
Ну, цей досвід є за кордоном.
Да. І ну, це участь фактично громадськості, фахівців цієї галузі, депутатського корпусу, представників громад у стратегії розвитку закладу. Тому, ну, це нормальний крок, демократичний крок.
Тобто в кожній лікарні буде своя наглядова рада і так само в громадах.
Представники громад приймають участь в утворенні, і представники, відповідно, громад будуть представлені в наглядовій раді конкретного комунального закладу. Тому в закладах освіти ми також дали поштовх, піклувальні ради створюються. Ну, вони вже...
Про що це?
Піклувальна рада – це аналог наглядової ради, тільки вже там батьків, відповідно, вирішують якісь питання з приводу відпочинку, харчування, матеріального забезпечення, можливо, якісь ще інші, скажімо так, фактори. Але це також вимога законодавства, і це фактично громадський, громадянський контроль за діяльністю закладу освіти. І зараз це Ну, от ми в тому числі розглядали декілька питань, от на такому рівні, от, скажімо, знову ж таки, якщо стосовно освіти, розширення переліку рівнів повної загальної середньої освіти, наприклад, Кобеляцький ліцей. Розширення переліку рівнів повної загальної середньої освіти Андріївський ліцей Полтавської обласної ради. Тобто
якісь додадуться класи, хтось буде навчатися ще?
Перші, відповідно, ну, навчальний рівень, середня школа і, відповідно, також обговорення стратегії розвитку, куди ми рухаємось, що нам потрібно. Ну, от в такому сенсі. Тому що на сьогодні, ну, багато питань. Матеріальне, відповідно, забезпечення, безпека, кадри. І ці органи будуть сприяти вирішенню цієї проблематики. Тому я вважаю, що це добре.
Поки відбувається реорганізація закладів медицини, чи не постраждають від цього пацієнти, якість надання послуг?
Я думаю, що не постраждають, тому що, знову ж таки, за даними Національної служби здоров'я, кількість пакетів, які на сьогодні, ну, скажімо, кількість послуг, які надаються, і пакети, от в тому числі нові пакети, надзвичайно такі актуальні, скажімо, пакет лікування безпліддя, коли держава фінансує лікування безпліддя пари там, чи когось із подружжя. Так само, да,
Репродуктивне здоров'я теж, я знаю, що буде реорганізовано в Полтаві.
Психіатрична допомога, реабілітаційні пакети. Ну, можливо, десь там на сьогодні трошки не завжди держава, ну, скажімо, з приводу придбання ліків є питання з приводу забезпечення, ну, тому що умови війни, а в принципі, я вважаю, що сфера медицини одна з найкращих, це дійсно так, тому що ми і відвідуємо, і пацієнтів, відвідуємо і військових, які на реабілітації, відвідуємо реабілітаційні центри, передаємо матеріальну допомогу, благодійну допомогу. Ну, реально, ми бачимо самі, що наскільки умови, ну, надзвичайно покращені, медичне обладнання покращене. Ну,
Тільки вчора наша група знімальна була в першій міській клінічній лікарні.
да, я, до речі, дивився, перші міські, да.
Вони встановили МРТ.
Прекрасні умови. Умови прекрасні.
Прекрасні умови, і кілька ще лікарень готуються до встановлення також МРТ, життєво необхідно вже ж.
Да. Да. І обладнання, ну, ми ж розуміємо, що це все в умовах війни ми закупаємо. Ну, це...
Але без цього вже не можна. Медицина рухається, без цього вже не можна.
Да.
Олександре Миколайовичу, окрім медицини, житлово-комунальне господарство турбує абсолютно всіх наших глядачів.
Да. Да.
Складна ситуація з житлово-комунальним господарством в області. Що там в водоканалі наразі?
В водоканалі на сьогодні новий керівник Мізік. Пан Мізік. Фактично він працює в режимі, ну, скажімо так, кризисного менеджеру.
Він дуже активно зараз співпрацює з громадами, з керівництвом громад. От сьогодні, до речі, на сесії Полтавської міської ради розглядається питання про виділення, здається, 8 мільйонів Полтава водоканалу. І він, ну, надзвичайно опікується цим напрямком, і вже певні є здобутки, ну, принаймні, ми бачимо, що трошки ефективність використання коштів, у них відбулася так само оптимізація. Він суттєво зменшив витрати на утримання адміністративного персоналу. Він суттєво зменшив витрати на утримання адміністративних будівель. Відмовились від закупки електроенергії у постачальника останньої надії, ПОНа так званого. Тобто, ну, ми підтримуємо, і також питання, які розглядались на сесії, ну, ми не можемо зараз не підтримувати критичну інфраструктуру. Точно так інші комунальні виробничі підприємства теплового господарства, Лубни теплоенерго, Полтава теплоенерго. Розглядались питання згоди фактично на отримання кредитів і
На реструктуризацію боргу їхнього.
Ну, в тому числі, да. В тому числі, щоб погасити боргові зобов'язання. І надзвичайно складно, але от декілька... Сьогодні у нас, до речі, була така невеличка нарада з паном Процаєм, там вирішували питання з приводу будинку, здається, Дослідна 6. Дослідна 6, там в котельні відбувається ремонт, і з 9 травня, з 10 травня вже люди отримують фактично послуги гарячого водопостачання. І мало хто знає, що на сьогодні лише три міста надає таку послугу обласного підпорядкування. Тобто надзвичайно складно, звичайно, але, ну, ми не могли не підтримати, тому, відповідно, певні дозволи, певні і ті орендну плату, яку отримують ці підприємства, погоджено було залишити в цих підприємствах. Ну, ми підтримуємо фактично за рахунок обласного бюджету. Це на сьогодні надзвичайно актуально, тому що критична інфраструктура. Ми знаємо, що навантаження збільшується на мережі, внутрішньо переміщені особи, ну, багато питань. Але я думаю, що, ну, принаймні, ми робимо все для того, щоб система працювала і мережі працювали. Тому виникають питання, от там, скажімо, звернувся пан Різник, Опішнянська громада, він прагне, щоб громада сама опікувалась мережею в межах територіальної громади. Ці питання також розглядаються. Зараз почалась співпраця управління майном, Полтава водоканал.
Якщо це юридично можливо.
Ну, вирішують технічні питання. Ну, громада може собі це дозволити, тому я думаю, що такі питання ми також будемо розглядати, ну, це вже на наступних сесіях.
Завершився опалювальний сезон, розпочалася вже підготовка до нового.
в області?
Ну, справа в тому, що, ну, скажімо так, моніторинг стану мереж, моніторинг, інші питання, воно здійснюється постійно, відповідно. І як тільки завершується опалювальний сезон, одночасно починаються роботи з забезпечення майбутнього опалювального сезону. На сьогодні саме актуальне це питання безпеки. І уряд працює над цим питанням, і обласна військова адміністрація працює, підприємства працюють, депутатський корпус працює для того, щоб забезпечити, ну, майбутній період і надання послуг. Тому що ми бачимо, що на сьогодні удари, ракетні обстріли, на жаль,
зосереджені
на критичній інфраструктурі. Тому, щоб зберегти генерацію, треба забезпечити умови безпечного функціонування. Тому зараз, ну, відповідно, перш за все, обласна військова адміністрація, тому що це їх, ну, вони на сьогодні основний розпорядник бюджету, тому вони, відповідно, відпрацьовують ці питання, відповідні наради щотижнево. Ну, хочеться вірити, що у нас буде все добре.
Роботи багато.
Да.
Олександр Миколайович, дякую за роз'яснення, за ґрунтовну розмову. Традиційно гості нашої програми можуть звернутися до телеглядачів. Можливо, є ще щось, про що ми з вами не поговорили, тож прошу.
Ви знаєте, ну, я кожного разу кажу, що ми не були готові, що більше 2 років вже триває повномасштабне вторгнення. Ми не були готові, що стільки, ну, фактично випробувань на долю країни, на долю кожного з нас. Не втрачаємо віру, тому що, ну, шалена міжнародна підтримка. Я нещодавно спілкувався з військовими, і в мене брат також перебуває в Збройних силах. Вчора йому відправляв питну воду, тому що, ну, вже трошки інші умови. Треба підтримувати, не треба, як то кажуть, складати руки і сидіти, очікувати, коли настане перемога. Я думаю, що зараз самий такий складний період, і чим більше будемо вкладатися в перемогу, тим скоріше вона буде. Тому я просто хочу всім побажати не втрачати надію і вірити, звичайно, в Збройні Сили України. Тому що крім Збройних сил України і крім кожного з нас, ну, ніхто не збереже нашу країну.
Дякую.
Дякую.
Дорогі друзі, підтримую Олександра Миколайовича. Вся наша знімальна група доєднується до побажань всього найкращого нашим захисникам. Віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників та захисниць і залишаємося з PTV. На все добре.